Так, що ж, привіт всім, радий всіх вітати на короткому огляді ринків криптовалют та фондового ринку. Сьогодні проведемо дуже таку ґрунтовну, дуже таку потужну роботу, яку ми, ну, давно, чесно, давно не проводили. Поговоримо про біткоін, про альту, от про точки входу, про все поговоримо. А ви підпишіться на цей YouTube канал. Мені не вистачає підписок, не вистачає лайків, не вистачає коментарів. Не через те, що я такий зажитий, а через те, що треба просувати якось наш проект, бо все безкоштовно подається і, ну, треба віддачі. Треба віддачі. З вас тільки лайки, лайкайте, підписуйтесь на телеграм-канал, все є в описі даного відео. А ми переходимо до ринків. Чесно, я почну з криптовалюти на цей раз. Далі перейдемо до фондового ринку, там буде по золоту багато цікавої інформації, по нафті, по геополітиці, тому, ну, рекомендую додивитися до кінця. Також в кінці кину певну пасхалку на деякі альткоїни, які я особисто тримаю. Ви знаєте мій альткоін-лист плюс-мінус, але... Але... Окей, почнемо з крипти і основних альткоїнів і активів. Біткоін сходив очікувано з нашої точки входу, да, яку я подавав в лайві, в телеграм-каналі, тому підписуйтесь, бо на огляді буває картина одна, ми на огляді очікували отут формування е, минулого разу мікробаланса, да, отакого. Ясно, я їбу. Зараз, секундочку, заберемо заливку. Отакого мікробаланса очікували формування і розглядали два варіанти. Або реакцію з цієї зони, або район п'ятдесят дев'ять тисяч. п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, да? Що, в принципі, відбулося? Відбулося те, що тут було достатньо тригерів, достатньо непогана розворотна формація. Я в лайві, в принципі, подав, е, був тут точку входу, сам особисто зайшов тут в лонгову позицію і її далі утримую. Тут зафіксував п'ятдесят відсотків своєї лонгової позиції. Е, і е, по біткоїну суть така, що зараз, що в нас є декілька факторів за більшу корекцію, декілька факторів проти більшої корекції. Я особисто, дивлячись на price action загальний, да, на загальну структуру, сказав би, що ймовірно великої корекції ми не побачимо. Звісно, для нових точок входу у нас актуальний буде рівень, який всі чекають, всі дуже гарно чекають. Це шістдесят три п'ятсот, в нас отут найбільший об'єм зараз всього балансу, навіть якщо я вам ось зараз прикину. Не буду атас відкривати, беремо TradingView, беремо пок, протягуємо і ніхіра не отримуємо. Ну, давайте семиєшний графік візьмемо, то протягнемо. А, на семиє в нас трошки кривіше це все малюється, на жаль. От, ну, менше з тим, коротше, тут в нас хай об'єм на шістдесят три, високий об'єм, по суті, рівноцінний цьому. Це на семиє такий графік, але на м- Binance в нас отут хай об'єм на шістдесят три п'ятсот плюс-мінус на тому рівні, якщо ми зараз проведемо. В мене просто на Binance не хоче на такий діапазон е, профіль об'єма накидувати. На жаль, на жаль, чи на щастя, в принципі, не важно. Е, вот. Тому цікаво розглядати лонгові позиції, добори до нашої точки входу, яка отут, яка, ну, я не знаю, я особисто звідси не тримаю лонгової позиції, бо я її фіксав повністю тут. Вот, але яка отут позиція, ну, скажімо, <laughs> яка різниця, в принципі, е, то, ну, для нас невигідно тут добирати щось, дивитися якісь лонги, типа, пробої і так далі. Це просто нерентабельно, надто ризиковано, при тому, що в нас є п'ятдесят відсотків стопом в безубитку, тут стоп в безубитку в нас зараз, е, чудової позиції, яку ми будемо отримувати далі до... Чесно, я би хотів до ста тисяч доларів за біток попробувати витягнути цю позицію. Це може займе, ну, півроку навіть. Не знаю, це може зайняти дуже довго, але я налаштований капець по бичу. Ми ще обговоримо про макро, да, от що кажу, подивіться відео до кінця, ми поговоримо про макро, про ринки, про багато чого, і там от ми зрозуміємо перспективи, чого бичка, чому булран, ес енд пі вже в булрані йде, ми про нього також поговоримо. Е, вот, але менше з тим, дивіться, біток, типу, тобто вигідно нам добирати тільки в районі шістдесят три п'ятсот. Я буду тільки там дивитись. Чи ми туди підемо? Ну, п'ятдесят на п'ятдесят. <laughs> Чого п'ятдесят на п'ятдесят? Ну, відкриємо ел те еф. Локально на вихідних, що відбулося? В нас отут відбулися такі певні фіксації. От я їх тут, в принципі, помічав, от вони. Фіксації, був їхній ретест, позиціонували в шорти, ретест, пішла корекція далі. Було по покупкам, у нас вони після формації екстремума на шістдесят сім чотириста покупки падали. Тобто, в загальному в нас тренд видихався, і йшло таке виснаження ринкового покупця, що свідчить про те, що, ймовірно, буде корекція, про що я написав в телеграм-каналі, коли ми були тут. Е, тому підписуйтесь, посилання в описі під відео, описі під відео, YouTube, нагадую. Е, вот, і ми сходили на корекцію зараз. Перша зона в нас підтримки, це оця зона, де в нас тут був екстремум формувався. Е, відкриємо п'ятнадцятихвилинний графік. Давайте життя тіка поміняємо десь на сто тридцять три, щоб мені детектили якось красиво об'ємчики, які тут взагалі наявні. Ну тут детектити нормально нічого не буде, бо нема значимих таких великих тут. От, ну тоді натягнемо, давайте профіль об'єма. Або об'єми за сесію. Ні, давайте натягнемо профіль об'єма, плюс-мінус з, та навіть з екстремума до зараз, типу. От з екстремума до зараз у нас тут, звісно, був великий об'єм, тут був менший, тут більший. І, до речі, більший проходив зараз в цій зоні і проходив. Він сунувся зверху був, а вже сунувся сюди. Це непоганий знак. Е, загалом, непоганий знак, бо в нас є певна дивергенція по T P O і по профілю об'єму. Тобто по T P O в нас отут P O C, е, а по, в цій зоні таки лишився, а по профілю об'єму він змістився вниз. Тому у загальному, ну, тут є певні якісь сейви мінімальні. Якщо подивитися по дельті зараз, да, типу, то якісь е, ознаки вже, ну, мінімальні неефективності і затухання, можливо, в принципі, і наявні, так, то, але дуже слабо видно. Дуже слабо можна щось сказати по футпринту тут, от, тому спішити з цим я не буду, лонгувати звідси я не буду. Але ми прийшли в першу зону підтримки, в нас є тут дивергенція, і, можливо, ми продовжимо рух, проб'ємо продавців вверх без значимих корекцій, це доволі таки реально. Тому не шортіть, але, ну, звідси лонгувати не рекомендую. На свій страх і ризик, якщо з'явиться більш значимий тригер, бо поки я їх не бачу. От. Глобально в нас все-таки продавець не є ефективний. Якщо подивитися, отут мінімум були великі продажі, зараз продажі менші, типа, ну, але вони йдуть, вони йдуть, йдуть далі, далі, далі. І, в принципі, переважання зараз продажів також тут наявне в цьому діапазоні. Я б не сказав, що це все дуже добре. Коротше, по бітку в мене все. Зараз розглядаємо два варіанти. Перший, що винесемося так, бо цей рівень захистять і тут з'являться більші тригери. Це ймовірно, що можемо цю зону якось захистити, ложний сформувати, чи звідси пробити верх можемо. Вот. Ну і другий варіант для нас, якщо брати позицію, то тільки шістдесят три п'ятсот. Все. Очікування to the moon. Очікування to the moon. Ефіріум. А це в мене арбітрум. Я щось тут малював, то виключимо цей T P O. Про арбітрум пару слів пізніше скажу. Давайте перейдемо до ефіріума. Ефіріум. По ефіріуму непоганий ми відкат звідси отримали. Тут подавав в чаті і писав лонгову позицію. В принципі, якби, ну, основну першу ціль ми оце екстремум ми забрали. Пішли теж в корекцію. Чесно, по ефіріуму ситуація абсолютно ідентична. Абсолютно. У нас отут зараз також є найбільший об'єм, він зміщається, здається. Давайте, в принципі, переглянемо е, цей момент. Переглянемо цей момент. Я би хотів ф'ючерс відкрити на Binance, все-таки цікавіше буде. Е, що в мене тут по... Ага, сто. Ну, давайте перенесемо на годинний графік по ефіру. Перейдемо там якраз. Ну, життя тіка трошечки, мені здається, таке, але менше з тим. От, ну якщо взяти зараз Point of Control, то бачимо ту ж саму, в принципі, тенденцію в нас. P O C T P O в нас тут, і тут був P O C, по суті, цей максимальний рівень зараз перенісся сюди.
Тому чи можемо тут сформувати розворот? Так, можемо. Типу, для лонгів чи цікава ця зона по ефіріуму? Ну, вже ні, вже ні. Лонги звідси взяті, також вже повністю в безпеці, да, і нам, я думаю, немає потреби, типу, зайвий раз ризикувати. От, але хто хоче, почекайте якихось більших тригерів, типа. Ем, почекайте більших тригерів, якихось точкових е, неефективностей, більш ярких, і від того можна буде глянути точку входу. Плюс, можливо, зломи на ел те еф в додаток до цього будуть гарним, так би мовити, гарною штукою такою. Тобто, наприклад, ми на ефіріумі отут торгуємося зараз, торгуємося, формуємо отут, наприклад, свічка відкупається по дельті, по дельті в нас, по дельті в нас тут буде про, дельта продавця, така якась більша, може, велика, типу, що будуть ознаки, знаєте, якогось поглинання, мінімального хоча б. Вот. Після того ми, після того ми йдемо кудись сюди, типу, виходимо вверх, тут робимо ретест, і ви тут собі заходите і лонгуєте, закріпляємося над максимальним рівнем і так далі. Можна буде попробувати такі позиції, в принципі, це абсолютно реально, але будьте обережними, да, і заходьте тільки, як сформується якийсь сетап на ел те еф. І це і бітка стосується. Хочете лонгувати, залонгуйте, але тільки якщо будуть конфірми, що ми дійсно розвертаємося. Є поки перші ознаки, вони наявні, типу, я вам дивергенції ці показую, бачу, що профіль зміщається сюди, є якась тут активність, вона наявна, але, типу, ну, не факт, розумієте, можливо бути всяке, тому будьте обережні. Е, ну, загалом в мене, я налаштований далі лонгово до всього, абсолютно, до фонди і до крипти лонгово. Я думаю, що питання часу, коли ми вийдемо з цього балансу по бітку, останній зараз рубіж, чесно, останній рубіж і буде to the moon. Чи ми його з корекцією більшою пройдемо, чи звідси, немає різниці, думаю, бо to the moon не так буде. Давайте тепер перейдемо до... А давайте перейдемо трошки до фондового ринку коротенько, і після нього розглянемо альткоїни, які я тримаю. Щоб всім було <laughs> цікаво відео дивитися довше. Бренд. Переходимо до нафти. Нафта закрилась у нас, ну так, знаєте, типу, ми забрали були цю зону покупця, і тут поки теж почали пиляти. Я думаю, на фоні того, що зараз відбувається в Ірані, може бути волатильність сильна, бо може бути заворушки, там ще щось. Ну, я думаю, може отака якась історія бути, але як не крути, загальна історія нафти на шорт, я думаю, ми цей мінімум будемо оновлювати, бо все це, як не крути, приведе до профіциту нафти. Хоч зараз, може, вам так не здається, або всі бояться, думають, ой, який цей, порівнюють з тим, як Іран нападав там на Ізраїль, ще щось, ну це ситуація зовсім інша. І не просто так президент десь там в якихось горах, де сніг падає, його літак впав, типу, і він вмер. Не просто це все так. Це все робиться з певною метою, і ця мета, я думаю, є доволі таки очевидна. Подивимося, до чого це приведе. Ну, мої очікування по нафті в загальному це район сімдесяти доларів. Я думаю, що це потягне інфляцію. Це потягне інфляцію перед виборами, як має бути, і в липні буде зняття ставки, почнеться кю і, буде заливати грошима адсько ринки. Оця грошова ігла інфляційна, вона буде далі входити в вени <laughs> ринків США і так далі, далі продовжуватися. Я думаю, що це спровокує лютий to the moon до виборів, е, і десь до середини, можливо, двадцять п'ятого року навіть, аж так. Типу, двадцять, десь з середини двадцять п'ятого, двадцять шостий рік, думаю, інфляція буде дуже зашкалювати знову, і почнеться знову якась ведмежка, якась негативна історія. Но до того буде прикольно. Окей. Е, переходимо тепер з вами до золота. Золото далі в to the moon. Я подавав е, минулому огляді, з вами ми говорили дуже ґрунтовно на рахунок. Я казав, що очікую лонг. Ми тестили зону ваг, Vol Area High, та найбільший об'єм, ну, як найбільший, найбільший верхній об'єм в цьому діапазоні, де найбільші об'єми закінчуються. І е, з цього тесту я казав, що тут є ознаки неефективності продавця ринкової і можливий розворот. Пішов шикарний розворот. Е, дуже шикарний. Шкода, що не дійшли до основного закупу в район пока. Мені не дуже цікаво було тут брати позиції, якісь короткострокові, довгострокові, точніше. Через то я, в принципі, не брав, але хто брав, то молодці. От першу ціль ми забрали. Очікуємо, це, це екстремум був. Далі, я думаю, золото глобально плюс-мінус буде рости і рости до трьох тисяч доларів на фоні слабості інфляції долара, спершу на фоні, можливо, якихось ще таких цікавих подій, які будуть відбуватися, но в золота буде ріст, це без скупляють золото фізичне і будуть далі скупляти золото, буде йти в to the moon. Ну, дивіться, з жовтня я е, стверджував за це, як не крути, з жовтня ми звідси з вами, от з цього от лоя його лонгуємо. Це дико, це жорстко, ну, це легендарно, я думаю. Це найлегендарніший булран золота. Ну, за двадцять... Ну як? Був хороший булран після прийняття і ті ефів нульових, та от з нульових це самий легендарний булран золота. І це треба запам'ятати, я думаю. Ті, хто в ньому беруть участь, я вас вітаю, бо ви берете участь зі мною. На рахунок срібла, до речі, також, е- також, в принципі, виглядає в загальному лонгово, і мож, можуть бути також певні ікси, але я торгую золото, тому не буду дивитись на срібло. Ну, ви просто загальний темп розумієте. Долар. Продовження зниження продовжується. Е, я думаю, зниження продовжиться до цього екстрема. Думаю, ми побачимо вообще дев'яносто сім за долар, чесно кажучи. Я вже щось варіант сильно з ложним виходом не враховую, бо, ну, видно хороший розворот. Очікуємо з цього, от, поки ми розвернулися. Думаю, жду оцих от лоїв, блін. Оновлення їх там на дев'яносто сім і потім, може, нову хвилю, але це вже на двадцять шостий рік буде, коли будуть знову ка те проводити, ймовірно.
Е, так, далі, давайте перейдемо. Я зараз поп'ю води і перейдемо далі. Так, я попив води. І ми переходимо з вами далі до огляду. Е, тепер, ну, євро, відповідно, да, також, ну, формулу розворот з цієї зони, з цих рівнів втримали рівні. Я думаю, ріст продовжиться в загальну перспективу. Це ці екстремуми, ці екстремуми і, можливо, новий такий локальний глобальний хай, да, буде оновлений по євро. Вот, далі е, єна. Єна, думаю, розторгується. Єна на перспективу в рамках декількох років буде, думаю, отут сильний шорт іти, типа. Питання, чи звідси, ну не скажу. Я би почекав злома структури, якихось локальних конфірмів більш кращих, і там би вже якось дивився би. Чесно кажучи, єну. Ну, в загальному з цієї структури можемо вийти вниз, і тоді, якщо закріплюємося тут, в нас тут також є профіль об'єма, не забуваємо, це не Black Bull, ні, слава Богу, не знаю, чи в них є, бо це треба тільки Руанди дивитися, о, в них є. Тут профіль об'єма, бачите, знаходиться, ну, отакі дві зони будуть. Ми, якщо от випадаємо звідси, слідкуємо за позиціонуванням, на ретесті можна буде доєднатися до шорта. Якщо ми зараз оце все спозиціонуємо, цю всю величезну зону в шорт. Чекай, давайте я... Е, вот. То на ретесті ви просто доєднуєтесь до шорта і е, летимо, типу, вниз. Я думаю, що може гарно летіти на ці екстра мінімуми зносити. Ну там, чесно, може бути падіння епічне. Може бути падіння вплоть до зони навіть покупця в район ста двадцяти одного. Типу, спокійно, думаю. Дуже гарний може вийти шорт. Е, аля дві тисячі восьмий рік по єні. Добре, єну розглянули з вами. Е, по фунту, фунт, е, по суті, то саме. По фунту очікувано ми зробили по нашому сетапу розворот. Отут, бачите, як планувалось. Ну, чекаємо цей, цей екстремум. Взагалі, в перспективі, я думаю, навіть, може, оцей оновимо і вийдемо вище. Можливо, навіть аж оцей. Але не знаю, наскільки хватить його, ну, послідкуємо. Бо слабість долара буде дуже сильна. Я ж кажу, це ще включиться інфляція, потім ріст інфляції, долар буде дуже слабіти. Дуже-дуже далі слабішати. Я думаю, що ну, це гарно. Це гарно для нашого трейдинга, для наших активів. Тесла тут сформувала розворот. В принципі, я думаю, якийсь буде продовження росту в цю зону. І там будемо дивитися, можливо, навіть вище. Може бути, до речі, початися непоганий ріст на Global A T H. Всі шортять зараз, весь захід шортить, але, скажу так, в Маска діла трошки йдуть покраще. Трошки йдуть покраще через то, Звідси стопом в безубиток. Ну, я очікую, по-перше, цього, цього зона рівня пока, бо тут може бути якась корекція отака, і потім похід далі вверх. І, коротше, в ітогі на Global A T H можемо сходити на бичці. Це доволі попсова хрень, і вона може дати ікси, до речі. До речі. Тому передивіться, більш сейвовіше вам буде зайти за умов, якщо ми от е, засейвимо цей рівень на, на його ретесті, як я показав. От, типу, у нас є пок. Е, ми йдемо сюди і звідси от вже зайти можна. Можна буде подивитися, ми про це ще поговоримо. Всяко в телеграм-каналі, в описі посилання, ми про все, ну, в моменті можемо поговорити. Там, якщо буде питання, пишіть, завжди відповідаю. Apple е, очікувано, також тут була трошки корекція, пішли вверх. Отут я подавав вам очікування на лонг. Ну, тут явно буде A T H і вище. Я думаю, будемо виносити продавців і далі йти вверх, там зони. Хіба чесно, ну, хіба чесно, накидувати так. Думаю, ось сюди ми прийдемо, якщо по фібі дивитись. В принципі, до трьохсот даже можемо дорости. От, в принципі, можемо до трьохсот спокійно також дорости. Е, по Apple. Ну, не дуже прикольно, не знаю, купляли звідси, потримайте, рахуйте, непоганий ріст в загальному є, як для такого тяжеловеса, та. Ем, ще би Microsoft, звісно, гляну. Ну, давайте, ладно, перейдемо до індексів. По NASDAQ подавали очікування сам, на самому дні також з вами. От тут звідси подавали очікування, як по ес енд пі п'ятсот, то що ми бачимо? Ми бачимо A T H, і я думаю, що ріст продовжиться в район двадцяти тисяч. Типу, я думаю, що цей, ну, район далі чекаємо. Тут, звісно, частина фіксується, але далі чекаємо цей район. ес енд пі п'ятсот. ес енд пі п'ятсот шикарно, боже, я так задоволений з собою в цьому плані, типу, що я подав вам, ну, типу, сказав конкретно отут, отут прям сказав, це, ні, чекайте, отут сказав це дно. На минулому огляді, до речі, минулий огляд подавав інтрадей позицію звідси, заретестили на новинах і пішли вверх також дуже шикарно. Тут полюбе частина фіксується і далі на ту зиму, далі район п'ять тисяч чотириста, п'ять тисяч шістсот, чекаємо, в цьому році до виборів буде далі жарко, думаю, по ес енд пі п'ятсот. Але по-любому стопи в БУ і профіт фіксується. Ну, по Амазону теж історія мені більш лонгова. Я його би не купляв, але думаю, що це екстрем ми оновимо. Також, плюс-мінус з цієї зони. Чесно, по всім акціям техів зараз гарно. Хай ризик, думаю, зараз буде йти також непогано. Навіть паралельно з лоу ризиком. На фоні чисто долара, лоу ризик буде тягнутися так, як золото і, і так далі. Думаю, це... Це доволі цікаво. Давайте ще розглянемо декілька альткоїнів. Ладно, по Microsoft там теж лонгова історія, мені щось влом шукати його. Розглянемо пару альткоїнів, які я маю, <laughs> як вам обіцяв, дот.
Е, давайте розглянемо market cap у Дота для початку. На рахунок market cap Дота, дуже цікава ця історія. Я думаю, що парачейни будуть дуже-дуже-дуже актуальними на цьо, на цій битці крипти. Я думаю, що це буде дуже актуально. Ми от втримали цей рівень, і тут явний розворот. Ціль цього розворота по капі – це п'ятдесят шість е- мільярдів. Але, але я думаю, що ми можемо побачити спокійно вісімдесят мільярдів мінімум. Я думаю, що навіть вище, типу. сто вісімдесят мільярдів. Думаю, багато проєктів на сто вісімдесят мільярдів капи вийдуть. Дот, думаю, ймовірно. От, через сто ми переходимо до дота. І дивіться, тут ми також сейвимося на поку. Гарний проект. Я думаю, що можна купити собі на спот. Хто не купив ще зі мною, ми давно його купили, і держати до А Т Х. І, можлива, ціль навіть район сотки. Ну, типу, я не буду зараз сказати прям прямо, щоб зігрішити. Ну, вісімдесят сотка, думаю, ми можемо побачити. Відповідно до дота, Кусама. Теж дуже шикарний проект. Е, ну як, це по факту до дота і відноситься. В нас тут теж історія така, що ну, хай об'єм зміщений сюди, плюс-мінус, якщо брати весь цей ріст. Це гарно, що він зміщений. Є ознаки е, захисту крупним гравцем. Я думаю, що ну, якщо капа дота виросте, то і Кусама ці ікси також може дати, і вони будуть доволі високими. Вони будуть доволі високими, тому ця історія також на спот улітає, причому зразу. Арбітрум, ми за нього говоримо. Говорили багато, також ознаків сейву багато крупним капіталом. Тут і пок змістився, і дуже все шикарно, в принципі, виглядає. Я думаю, що ну, на спот його варто тримати. Багато хто його, знаєте, хоронять, ще щось. Ну це, ну, це ж повний, типу, бред. Ну, проект гарний, проект фундаментальний. Думаю, теж вісімдесят лярдів капи, ну, думаю, теж буде в нього. Через то я тримаю на споті його. Зараз воно плюс-мінус, до речі, на моєму Т В Х, плюс-мінус тут моє Т В Х. Чекаю істинного виходу, закріплення тут і походу далі вверх. За таких умов перша ціль у нас буде А Т Х, друга ціль п'ять баксів, ну і, можливо, там район десяти баксів. Ну, це логічно. В принципі, як і по всьому. В залежності зараз від біткоїна, давайте глянемо на домінацію біткоїна.
Е, вот. По домінації в нас тут був повторний тест цієї зони. Є варіант, якщо я не знайду зараз графік, домінацію без врахування стейблкоїнів, е, то є варіант, там взагалі рівно ми тестимо один рівень, типу оцей, дуже рівні, ну просто наторговка над, над, під ним. Тому чи можемо звідси розвернутися? Та можемо, рандомно, ну. Домінація — це технічна штука, але я думаю, що ми попиляємо і впадемо, як я тут малюю. Може, з оновленням міні- максимума, але я думаю, що зона п'ятдесят, ну, плюс-мінус п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, ну, думаю, буде тримати. Думаю, будемо тримати. І все-таки зниження її рано чи пізно буде. Трошки біткоін зараз просто розвертається, капа його наливається. Ну, ці речі тимчасові, не рекомендую продавати споти, чесно кажучи, в мінус, не робіть такої хуйні. Вот. Ем, історія от така, от, в принципі. Сказав декілька альтів, в мене є ще альти. <laughs> У мене є, в принципі, ще альти, це Flow. Звісно, детальніше про більшість альткоїнів будемо говорити ми потім. До речі, багато хто говорить зараз за Starknet, от я його не купляв, не маю, вважаю, що проект не сильно перспективний. По Flow от також бачу перспективи росту на, на АТХ, вообще, типу, може бути спокійно, тут чисто об'ємно, чисто технічно, непогано виглядаємо. Ну, як на АТХ, десь до рівня трьох доларів можемо побачити. Link ще гарний проект теж, але вже вилетів, типу, вже пізно взяти. Він навіть нормально не скоректувався тільки до одинадцяти. Ну, ми ще звідси частинку лінка от тримаємо. Частинку, я тут багато сфіксав на ретесті оцьому, на жаль. Ну, теж АТХ може бути і ікси, в принципі. Ну, в принципі, та й така картина. ел те це я ще тримаю. Ну, ел те це це не то, що ви, <laughs> щоб ви щось дуже, знаєте, таке, да, жорстке і люте, дуже така геморна й стара монета, але, але велике, хороше накопичення, гарний вихід, позиціонування і, в принципі, гарний ретест і наторговка. Можете взяти, типу. Ікси також можуть бути в нього. Ну, типу, в загально можемо оновити як мінімум цей максимум, і це буде, ну, чотири ікса також, типу, теж непогано. Вот. Та, бо з огляду реально на монетарну політику, на загальні е, макроумови, геополітичні умови, вибори, цю всю історію, я думаю, нас очікує гарний позитивний ринок далі. Типу, на, до кінця цього року. От так я думаю. І альткоїни дійсно на дні, і дійсно зараз шанс їх гарно відкупати. Буде більше альткоїнів гарних. Але для цього ставте більше лайків під даним оглядом, будь ласка. На телегу підписуйтесь, більше активності. Напишіть в коментах, які альткоїни може розглянути, може ми розглянемо, якщо вони дійсно цікаві, то додамо в список. І Вот, і ми з моїм колегою зробимо огляд по альті, прям такий потужний такий огляд. Я ще гляну, до речі, домінацію ефіра. І, а, ні, давайте ефіра до, до бітка ще гляну, хотів там щось сказати вам і на цьому закінчимо. Ефіріум також, до речі, річ, яка я вважаю, ну, зараз відносно на дні. В нього є, звісно, об'ємна підтримка тут взагалі десь тут, <laughs> наступна, да, зона покупця. Но ми можемо дати розворот і звідси, насправді. Це поки ще ймовірно. Ми поки закриваємо як ложним, можливо, цей бар. Е, тому також майте на увазі, зараз всі хоронять ефір, думають, боже, E T F не приймуть, Майкл Сейлор сказав, що все, ефір, конець, і так далі. До речі, Coinbase, е, отаке аналітик сказав, от теж таку штуку. Бачите, думки дуже розходяться, але я вважаю, що ефіріум по п'ять тисяч е, <laughs> на цій биці ми побачимо. Типу, п'ять тисяч, десять, як Шарко там каже, чи ще хтось, ну я не думаю, но п'ять можемо побачити. І це також є непогано. Дійсно, все, пишіть коменти, залайкайте це, і буде огляд по альті. Всім гарного вечора, дня, ночі, а я завершую і йду займатися важким своїм ремеслом. Все, всім бувайте.